Дольче Габана, Луї Вітон, Версаче – усім відомі бренди з пошиття шкіряного одягу та аксесуарів. Але навіщо далеко ходити та шукати? Адже серед українців, навіть більше серед кам'янчан, є майстри на всі руки, які виготовляють не менш красиві і сучасні речі зі шкіри. А ще коли майстер сам стріляє з лука і розуміє, як важливо лучникам мати правильну і зручну екіпіровку, то вважай, лучникам кам'янським дуже пощастило. Шкіра – вибаглива дама. Але майстер з виготовлення шкіряних виробів Руслан Левашов опанував давнє мистецтво і залюбки поділиться своїми витворами.
Було цікаво дуже. Війшов в клуб «Скіф» стрілецький. І там треба було зробити якісь перчатки, краги, щось таке там, щось чохли, сагайдаки. Це я сам навчився там на Ютубі, на якихось майстер-класах. Воно таке подобається мені. Є до чого стремитися ще. Все должно бути гарно.
Стрільба з лука без спеціальної екіпіровки може призвести до болючих синців на пальцях і передпліччі, а також до травм, таких як розриви м'язів плеча або передпліччя. Дуже важливий момент у стрільбі з лука відіграє захист – це крага і рукавичка. Для кожного лучника лук і екіпіровка підбираються окремо. В деяких вони авторські, створені українськими майстрами.
Така крага, це така трохи дешевша, це така для традиції, це для всіх, кому подобається. Це для тих, кого руки, як у волейболіста. Коли б'ється, там вже взагалі везде.
Вироби зі шкіри, створені майстром Русланом, випробувала на собі. Рукавичка для стрільби з лука виготовлена з якісної натуральної шкіри, що забезпечує надійний захист пальців та комфорт під час стрільби. Завдяки гнучкому матеріалу рукавичка зручно сидить на руці і не сковує рухів. Чоловіча рукавичка у Олега Лучника теж є витвором митця Руслана.
Кожен гаманець або сумка, виготовлені майстром шкіряної справи, є унікальним витвором мистецтва. Його робота починається з вибору якості шкіри, дотримуючись старовинних методів обробки та використовуючи ручні інструменти для крою і шиття. Про справжнє мистецтво, що вимагає великої вправності, терпіння та любові до деталей, далі у інтерв'ю.
Вирішив робити ще й гаманці, там, якісь там ножни, рюкзачки, там, сумочки. Сумки, така є сумочка, скат. Такий рюкзачок є. Кожа поні, флатар, Crazy Horse, крастик. Все трохи всього потрошечки покрашено ще трохи там аерографом. Дуже цікаво дивляться. Гарно.
Руслан, розкажи, будь ласка, де ти береш фантазію, креативність, натхнення, звідки черпаєш сили?
Ну, там фантазія є, трохи по викройках. Це ось крага така. Це вже не з інтернету, там щось надумав. Це кожа змії, це растіжка. Воно таке необичне. Це ось я теж роблю рюкзак. Це шеврон на рюкзак, він такий буде чоперс. Гарний.
Такі вироби можна повністю назвати душевними, адже без перебільшень хенд мейд – це уміння втілити усю душевну енергію у свій витвір. Майстер зізнається, що з часом кожен виріб зі шкіри набуває свої неповторні риси характеру. Гаманець підлаштовується під власника, починає бути індивідуальним. Це неможливо порівняти із фабричною потоковою роботою. Українські вироби ручної роботи слід цінувати, тому що вони уособлюють національну культурну спадщину, є унікальними та неповторними, відображають талант та душу майстра, а також підтримують економіку, зберігаючи старовинні ремесла та сприяючи розвитку креативної індустрії. Купівля таких виробів дозволяє підтримати талановитих людей та зберегти автентичність українських традицій.